Вітаю вас! Мене звати Руслан Дроздов, це тема дня, і сьогодні ми хочемо поговорити про ай ті-фронт, про нові сервіси та проекти, які допомагають державі та нашим громадянам у перемозі. І сьогодні з нами на прямому зв'язку Сергій Гаращук, керівник EPAM у Південному регіоні. Пане Сергій, вітаю вас.
Добрий день.
Дійсно, дуже багато зараз з'явилося і сервісів, і дуже багато зараз з'явилося проєктів і програм, які виходять із-під мозку та рук наших айтішників, які стоять на своєму фронті і боронять Україну. Розкажіть, будь ласка, більше про них.
Дякую за запитання. Хотілося б зразу зазначити, що ай ті-галузь – це майже одна з небагатьох, яка залишилась на плаву, яка стабільно працює та продовжує зростати та розвиватись у дві тисячі двадцять другому року з початку війни. Це майже єдина область та ай ті, та галузь, яка продовжує надавати валютні надходження в держбюджет країни та продовжує працювати на нашу перемогу. З початку війни у нас ну, з'явилося багато ай ті-волонтерів компаній, в нашій компанії та в інших, які продовжують надавати ай ті-сервіси для того, щоб допомагати країні. Це створення різних сервісів, платформ, програмного забезпечення телефонних додатків і так далі. Тобто це більше сотні людей тільки в компанії EPAM, які працюють більш ніж на п'ятнадцяти різних проєктів, які наближають нас до, до нашої перемоги.
Ми знаємо про є різні абсолютно програми, які зараз забезпечують. Ми чуємо про сирени, які лунають з телефонів, ми чуємо про програми, які допомагають допомагати грошима і так далі. Скажіть мені, будь ласка, а з одного боку всі скаржаться зараз на от цю сирену, яка лунає з телефону. З іншого боку, ми розуміємо, що все ж таки ця програма може допомогти нам а, прислуховуватися до того, що відбувається, бути на захисті від держави у тому числі. А чи не порушує це мої якісь, знаєте, як кажуть, це порушує мої права. Ви якимось чином, оці айтішники, зайшли до мого телефону, та і звідки ви взяли мій номер?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про такий додаток, як тривога, то над ним працювали багато айтішників, і ми також допомагали. І е, всім відомий додаток «Повітряна тривога», його скачало більш ніж три з половиною мільйони українців, за словами Мінцифри. І е, хочу сказати, що цей додаток, він безкоштовний, тобто людина сама його скачала і починає використовувати, і це рятує життя, так? Тобто люди самі мають вирішувати, чи хочуть вони, щоб ми допомогли зі сторони ай ті зберегти їхнє життя, чи ні. Так, тобто і можна ж ці сповіщення вимикати, вмикати інші області, наприклад, щоб бачити, що відбувається у ваших рідних, наприклад, у людей похилого віку, які самі там не можуть побачити чи вчасно зреагувати, наприклад.
Ну, знов-таки я хочу наголосити, що якщо у вашому телефоні, шановні громадяни України, починає лунати сигнал, це не означає, що щось загроза. Ви повинні прочитати, там повідомлення приходить до вас а, про те, що це перевіряється зараз ця система, що ця система буде працювати на захист українців. І не треба, дуже багато людей розміщують зараз інформацію про те, що ой, в мене інфаркт, в мене теж сьогодні лунав цей сигнал. Треба зрозуміти, що все зроблено і робиться задля того, щоб ми з вами були завжди на поготові, що може щось прилетіти, бо війна, на жаль, триває. Скажіть мені, будь ласка, пане Сергій, а з економічної точки зору, як зараз працюється в ай ті-сфері, бо ми розуміємо, що якась кількість айтішників з початку війни могла залишитися без роботи, якась кількість могла поїхати за кордон. З економічної точки зору, як ай ті-індустрія зараз допомагає країні?
З економічної точки зору можу сказати те, що багато компаній, так само як і компанія EPAM, платять податки наперед. Тобто з початку року ми заплатили наперед більш ніж сто мільйонів гривень податків. Ми також донейтимо на різні гуманітарні фонди, це близько шістдесят вісім мільйонів гривень. Зі сторони компанії на ці гроші купуються швидкі машини швидкої допомоги, різні медичні засоби, різні захисні засоби. От. Для зе ес у, наприклад, ми наразі купили двадцять дві автівки, продовжимо це робити, тому що особисто до мене різні командири польові звертаються з проханнями, і ми це оформлюємо, дивимося і пріоритизуємо, де кому більш потрібно, то надаємо, наприклад, ці автівки, надаємо подальші засоби зв'язку, різні одяг, взуття і так далі. Це більше там чотирьох тисяч, наприклад, одиниць одягу, взуття, це більше семисот одиниць зв'язку, це більше ніж як сто п'ятдесят тисяч різних одиниць ліків і так далі. Тобто це і економічно, і не тільки, не тільки ми також розробляємо різні додатки та платформи, які допомагають і е, і в, в цивільному житті, і допомагають нашій, нашим різним сервісам та нашим військовим.
Ну і наскільки я розумію, зараз дуже багато людей намагаються знайти себе в ай ті-індустрії. Люди шукають себе і серед айтішних спеціалізацій, таких як тестувальники, такі як розробники програмного забезпечення. Вони намагаються знайти і безкоштовні курси, і коштовні курси за гроші, і намагаються знайти себе в, у різному віці. І навіть є люди, які за п'ятдесят, вони, маючи роботу, зараз шукають себе в ай ті-індустрії, абсолютно іншій індустрії, вони там ніколи не були. А скажіть мені, будь ласка, чи відчуваєте ви, що таких людей, яким більше там за сорок, за п'ятдесят років, побільшало в ай ті-індустрії? Чи дійсно такі люди мають шанс знайти себе в нове життя?
Абсолютно, абсолютно. Дивіться, от, наприклад, у нас є курс, який дуже став популярним на початку війни, називається він ай ті Fundamentals, тобто фундаментальний курс по ай ті-індустрії. Він показує всі процеси, проектна діяльність, які ролі є на проектах і так далі. Тобто людина може поглибитись та зрозуміти, де саме місце цієї людини в рамках ай ті, якщо людина хоче свічнутись з будь-якої професії в ай ті, та продовжити вже на фокусних курсах далі довчитись і а, перейти в ай ті. Так? І для статистики можу сказати, що перші три тижні на цей курс зареєструвалося більше ніж вісімнадцять тисяч потенційних кандидатів. І а, вони там довчаються, вони а, здають різні тести і так далі, для того, щоб зрозуміти, куди далі піти, і чи це взагалі ця тема, в яку треба свічнитись з цього місця роботи, де зараз знаходиться людина і де працює. Вот. І, а, і ці курси абсолютно безкоштовні, ці курси дозволяють а, зрозуміти, що і як в ай ті, а, та сфокусуватися на чомусь конкретному, стати бізнес-аналітиком, або тестувальником, або програмістом і так далі. І це також допомагає нам підсилити наші фронти. Так? Тобто ми працюємо над різними платформами, це і аграрна платформа, це і платформа для а, оформлення гуманітарного вантажу, це і ми допомагаємо університетам, наприклад, перемістити в хмарні середовища їхні сервери, щоб студенти могли працювати онлайн, навіть якщо не буде електричних там засобів і там засобів інших. От, і, і так далі. Тобто ці всі люди, вони переходять в ай ті, вони допомагають вже нам тут. І в університетах ми спілкуємося з різного роду викладачами, яким дуже цікаво і перейти самим в ай ті. Для цього ми їм допомагаємо пройти курси, отримати відповідні сертифікати. Ці викладачі вже допомагають студентам більш отримувати практичні навички. Так? Але якщо, наприклад, викладач хоче перейти працювати в ай ті, то ми домовляємося так, щоб викладач залишався викладати і працював в ай ті. От. І таким чином у нас не, ми не забираємо всіх викладачів в ай ті, вони залишаються, працюють і працюють більш кваліфіковано і більш з практичної точки зору допомагають.
Я хочу подякувати за, за час вам, за спілкування, за те, що ви робите, і мирного вам дня і всій ай ті-індустрії розвитку, великого розвитку. Дякую вам.
Дякую.
Хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку був Сергій Гаращук, керівник EPAM у Південному регіоні. Кожному з вас хочу сказати мирного дня. Тримайтеся, українці, пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.